Велика кількість золотої фарби в центрах орнаменту, вона теж буде засвічуватися лише частково, куди потрапляє промені від люстри. Відповідно, ну, тут важливо розуміти природу світла, як світло працює в інтер'єрі, що воно робить з кольором, тепле, холодне, і тоді вже оцінювати готовий результат.
Художниця Олена Фещук розписує частину арки органного залу у Рівному. Змішуючи акрилові фарби, наносить їх на вже підготовлений малюнок.
Я обрала оригінальні ескізи художників, які працювали в Ам'єнському соборі і в Нотр-Дамі. Ці орнаменти я адаптувала під геометрію конкретних форм, які є тут, тому що ми бачимо, що ну, взагалі готика, вона вся будується циркульно. Тобто, якби це був рівний квадрат, то ми би просто будували би це циркулем. А так як у нас тут прямокутник, відповідно, це все лікальні побудови.
На поточний ремонт з обласного бюджету передбачили сімдесят тисяч гривень. Цих грошей вистачило, аби підготувати та пофарбувати стіни та стелю цокольного поверху. Для доповнення інтер'єру запросили художницю Олену Фещук, яка погодилася розмалювати приміщення безкоштовно.
Коли заходить до нас слухач, він мусить спуститися в гардероб, пройти до санвузлів. Все тут було дуже страшно, дуже занехаяно у грибку. І треба, власне, і боротися було з грибком, тому що також і для персоналу, для артистів, які щодня тут проводять репетиції, теж було вже важко працювати.
Розписати готичним орнаментом поверхні вирішили, зокрема, із практичної причини.
Тут є грибок, всі шпалери, все, що ми тут не зробимо, воно просто відпаде. І буде дуже жаль і бюджетних грошей, і праці людей, які, яка буде вкладена. А орнамент, ну, власне, оці фарби тримаються в басейні.
Після завершення робіт тут розглядають можливість проводити церемонії одруження.
В подальшому її використовувати для музичних салонів, для фотосесій, знову ж таки для резиденції Святого Миколая, для картинних галерей.
Крім того, художниця розмалювала барельєфи, які до цього були білого кольору. Також Олена планує після розпису арки перейти до стін над проходами. Катерина Сірук, Микола Мельничук. Новини на Суспільному.